Дениско.
Вона журналіст, і вона Вона також пише вірші.
Надзвичайно талановита жінка. Вірші гарні пише.
І ось вона <clears throat> в 90-му році написала вірш «Український романс». Він був положений на музику.
А я тільки подумав, а чого там світ горить, а і виключив.
оцей романс Співає багато людей, і в тому числі і я. Ось мій варіант її вірша.
Будь ласка.
Називається «Український романс», присвячується, це в її книзі написано, славним воїнам Української Народної Республіки. Ну, тобі ж 1918 рік.
Крут.
Можна і Крут.
Крут.
Ми упали в сніги. Наші очі викльовують круки, а нащадків навчать, як співати тім крукам хвали. Україно, прости, простягаєм прострілені руки. Україно, прости, що на полум тебе віддали. Україно, прости, простягаєм прострілені руки. Україно, прости, що від ката тебе не спасли. Бо жених дібров ясних зір і захмарного лету. Божу матір Вкраїну, хоч ти заступи і спаси. Нас укрили сніги і хорунжих, і просто поетів. І її розтерзають розбрат розлючені пси. Нас укрили сніги і хорунжих, і просто поетів. І її розтерзають розбрат розлючені пси. Ми упали в сніги, нас підступно ударили в спину. Комісарські нагани, незгода у хаті вінця. Україно, прости, воювали оружньо до згину. І не знали, що крові, що крові не буде кінця. Україно, прости, воювали оружньо до згину. І не знали, що крові, що крові не буде кінця. Ми конаєм в снігах, в Київ сунуть нові Муравйови. Хоч були ми орли, нас онук яничар розтина. Україно, устань, дай зневіреним сили любові. Україно, прости, коли є ще за нами вина. Україно, устань, дай зневіреним сили любові. Україно, прости, коли є ще за Нами вина. Пом'яніть нас усіх, ми увійдемо в Божу оселю, ми за вас його будем денно і ночно молить, за змертвілі міста, за засипані стронцієм села, за усе, що так смертно в країні і серцю болить. За змертвілі міста, за засипані стронцієм села, за усе, що так смертно в країні і серцю болить. Ми зостались в снігах, пом'яніть нас усіх.